Після кривавого удару, який в грі вбиває, якщо навіть зацепить. Чорт! У нього велика швидкість відновлення. Він зараз обчухається. Удар! Уа! Удар! Удар! Кредос його духопелить, але не вбиває. Це що, щоб він помучився? Прокляття. Чого він ніяк не здохне? Що мені робити?
Ви знищили одяг Асури. Він тепер голий.
Що це за повідомлення? Виставляє мене злочинцем.
Нову систему відкрито. Доступна система крадіжки броні.
І що за хрінь? Я бачу лише те, що на мені зараз. Спершу мені треба його позбутися. Я не досить сильний, я вбити не зможу. Але він скоро відновиться. Топ! Він ще не вмер, і я можу цілитися у нього своїм навиком. І бити кривавим ударом? Так, я ж зможу землю азотом наситити. Так я геній! Вони тепер мене бояться, чи не так? Чудово. Випробуємо негайно. Агов, Сіргі. Та так. Зв'яжи Асуру міцно. Він хоче, щоб я зв'язала голого чоловіка? Кредос бажає принижити і мене, і Асуру? Крок перший – приготувати наш блискавичник.